Доброго дня, ну що, дозбирали точилку на базі мікроскопа Мір, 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 який там, Мір дванадцять, так, отака от габаритна річ вийшла по, по розмірах сорок ширина, п'ятдесят довжина, ну, глибину якби. От, але при цьому можна зібрати, буде поменше. От, е, багатофункціональна точилка, можна крутити поворотний механізм як завгодно, куди завгодно. Не тільки вліво, вправо, вверх, вниз, так як зазвичай. У нас з'явилося ще регулювання завдяки цьому, ось по осі переміщується досить вільно. Перемістили куди потрібно, зафіксували глужоном і все. І точимо. От, дуже добре буде для якихось таких довгих ножів, мачете, щоб можна було е, проточувати під одним кутом в одній точці. От, без зміни кута. Перемістив, і там знизу є глужон або гвинт гвинта, я туди поставлю якусь накаткою, зафіксували. І все. Блокується воно він там через поліацеталь. Направляючи ці, одна є піджимною, тобто вона розгорнута у вигляді муфти, можна неї регулювати. Ось там є прорізь по типу як в поворотному механізмі. От така от точилка вийшла. З приводу регулювань. Тонке регулювання відбувається реєчкою, дуже тендітне. Також можна відслідковувати за шкалою. Сюди за допомогою індикатора можна прямо всього камня класти і обнуляти. Так. Тут є грубе налаштування кута заточки штоком. Шток можна поставити довший. Ну, от, власне, і все. Така от точилка склалась. Вільно, кого цікавить, пишіть. Е, от невеличке оновлення по губках. Зробили трішки іншого типу піднутрення, тонші спуски. Зараз вони у нас е, міліметр, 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 здається, в нулі. Або один і два, або рівно міліметр. Вже зараз не пригадаю, раніше були один і вісім. По товщині і піднутрення було ось таке сферичне. Зараз іншого, іншого типу. Порекомендували, сказали, це краще, ми ж ми послухали і зробили. От. Ну і власне все. Така от точилочка. Кого цікавить, звертайтесь. Ця вже точно продається. Там вона була під питанням, під броню. Зараз вже точно власник попередній передзвонив. Е, ну, у зв'язку з його проблемою, проблемою зі здоров'ям, йому зараз не до цього, тому точилка вільна. Кого цікавить, по ній також можете звертатись. Ну і власне все. Всім дякую за увагу. Гарного дня і мирного неба над головою.